Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Саміт – це насамперед арена для двосторонніх зустрічей. Лавров не зустрічався ні з ким, окрім міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки і генсека ООН, з яким він обговорював зернову угоду. Це була технічна зустріч. Практично ніхто з очільників зовнішньополітичних відомств країн двадцятки з Лавровим не зустрівся. Тобто нема, не було предмету перемовин. От можете ви порівняти зустрічі з Лавровим під час саміту АСЕАН у Пномпені, та він провів цілу низку зустрічей. Тобто і зустрічі на двадцятці. Тобто навіть ті самі люди, які були в Пномпені, вони в форматі двадцятки не хотіли зустрічатися із російським міністром. Це багато про що свідчить. Потім Лавров був один день там. Він поїхав, залишив замість себе Антона Сілуанова, міністра фінансів Російської Федерації, який, в принципі, погодився із спільним комюніке. Тобто Лавров навіть не хотів погоджуватися з документом, в якому засуджувалася війна. І разом із цим росіяни не хотіли сваритися із господарем зустрічі, президентом Індонезії Відодо, який хотів, щоб був якийсь заключний документ. Але вони, у Лаврова навіть не вистачило цього такту самому залишитися, погодитися з цим документом. Далі. Він повністю уникав будь-якого спілкування з медіа. У нього був брифінг, на який запросили виключно представників пропагандистських структур російських, яких навіть не можна назвати журналістами. Це люди в погонах, гебісти, які просто працюють під маркою журналістів, але насправді вони отримують зарплату в абсолютно іншому місці, на Луб'янці. І коли журналісти інші спробували просто задати Лаврову питання щодо там зустрічі, він їм сказав: розмовляйте з павичами. Ну, ще теж, якщо людина себе добре відчуває, впевнено, вона ж не буде хамити журналістам, правда? Ну, Лавров це зробив. Так що мені здається, що все з Лавровим зрозуміло. І що е, головне навіть не в Лаврові, а в тому, що Путін, який до останнього моменту розглядав ймовірність своєї зустрічі е, з лідерами двадцятки, коли усвідомив, що з ним ніхто теж не збирається зустрічатися одноосібно, не те, що не поїхав на двадцятку, він ще й відмовився від е, віртуального виступу перед учасниками двадцятки. Це ж було б логічно. Якщо Зеленський звертається до лідерів країн двадцятки у віртуальному форматі, то Путін, як президент країни, яка є частиною двадцятки, яку ніхто звідти не виключав, мав би, по ідеї, звернутися до лідерів країн двадцятки з відповідним особистим посланням. Чому він цього не зробив? Тому що вони пам'ятали ситуацію, коли під час появи того ж Лаврова на екрані під час важливих міжнародних подій представники країн цивілізованого світу вставали і виходили.
І виходив.
Але тут це міг би бути Байден, це міг би бути Макрон, це міг би бути Шольц, це могла би бути Мелоні, це міг би бути Ріші Сунак, це міг би бути е- Дзюнітіро Коїдзумі, це міг би бути Трюдо. От вам вся, по суті, група семи. Але могли бути і інші керівники держав, скажімо, там з глобального півдня чи з Латинської Америки, які хотіли б таким чином солідаризуватися із Сполученими Штатами в ситуації, коли президент Сполучених Штатів там живий є, а Путіна там живого немає. І вони вирішили не ризикувати. Тому що сама ця сцена виглядала б образливо, і всі б дивилися не на те, як виступає Путін, а от просто всі телекамери дивилися б, як Байден встає і кудись йде. І вон, значить, цього приниження Путіну не хочеться переживати, і це теж багато про що говорить.
Я зразу скажу, що скасування мобілізації – це афера, тому що ніякого скасування немає. Вона починалася указом, відповідно, вона має завершуватися указом. Те, що там розповідають в Росії великі юристи заслужені, там із, і сенатори, і другі, які розповідають, що указу не потрібно. Цар повеліває, і все. Так я хочу нагадати, ви знаєте, цар повеліває завжди виходив глашатай і читав, що цар повеліває. Воно було написано і затверджено. В даному випадку цього немає. Тобто ми можемо констатувати, що всі є всі юридичні, скажімо, підстави проводити мобілізацію далі. І я думаю, що Росія буде це використовувати. Це просто чергова така кремлівська афера, щоб приспати увагу, щоб всі подумали, що все окей, все нормально. А що стосується відходу російських військ, ну, справа в тому, що якщо сказати, чи був він організованіший, ну, можливо, їм вдалося дійсно вивести певну частину своїх військ. Вони дійсно їх відвели, встигли втекти, встигли за рахунок того, що підривали мости і не давали нашим силам підходити ближче, вони встигли, встигали відходити, і це сталося. Питання в тому, що зараз я читаю звіти і британців, і Інституту вивчення війни, вони говорять п'ятнадцять-двадцять тисяч військових, там двадцять. Із цих двадцяти треба розуміти, mm. що, що десь сім-вісім тисяч, як так. мінімум, це допоміжні, це тилові служби, батальйони, да, ОМОНовці всякі mm. там і так далі. Це не боєздатні. Крім того, треба розуміти, що частина цих військ, вони втратили свою боєздатність, яку треба поновлювати. Там, за різними оцінками, від десяти до сорока відсотків втрачена боєздатність. А що це означає? Це означає, що потрібен час на перегрупування і доукомплектування. І якщо за рахунок мобілізованих можна вирішити кількість людей, да, можна, можна кинути їх. А техніка?
А техніку де візьмуть настільки швидко? З технікою реальна проблема виникає. І ось тому, що так, ну, вдалося їм відвести. Зараз вони думають, скоріш за все, перекинути їх на Донеччину, якщо встигнуть, якщо зможуть. На сьогоднішній день вогнева потужність російських військ зводиться, артилерійська переважна і важкого озброєння, до того, що вони не можуть собі дозволити утримувати в однаковій мірі весь широкий фронт, який є від Сватового і який є до Мелітополя і далі до лівобережжя Херсонщини. Це проблема для них. І, вочевидь, на сьогодні навіть помітно. От подивіться, як вони, не, як вони вагаються. Вони перекидають війська частинами, але не поспішають, вони вагаються, вони не розуміють. А де ж буде е, завданий удар українськими силами? Чи на Сході, на Луганщині, чи на півдні? Де буде підсилено, чи буде підсилений район Бахмуту, де тривають інтенсивні бойові дії, де російські війська наступають? Тому мені здається, що перед нашими силами відкриваються перспективи до зими, скажімо, відвоювати ще частину території або на півдні, або на сході, де вже буде прийнято рішення. Ми е, от пропонували, пам'ятаєте статтю генералів Залужного і Забродського?
Так.
Так. Що було написано там? Ми повинні перейти до того, що е, можуть бути пасивні дії, пасивна оборона, і ми можемо обмінюватися ударами. Угу. Но там ключове – спроможності має мати українська армія для того, щоб наносити ці удари. У нас на сьогоднішній день, на жаль, немає спроможностей в повній мірі протистояти ударом на удар, так як це робить Росія. Ну, вони можуть вилетіти в Каспійське море і наносити удари по всій Україні. Ми не можемо нанести удари по Воронежу, по базам хранення російських військ і так далі. Вона не дістає. Тому який для нас вихід? Для нас вихід, звичайно, звільнити якомога більше нашої території, законсервувати і змусити російські війська просто замкнутися в Криму окупованому. А далі що? А далі уже час і для дистанційної роботи по військовим об'єктам в Криму. А там у нас вогневий контроль може бути. А там ми можемо досягати. Ми побачили, ми можемо досягати кораблі, ми можемо досягати військові об'єкти в Джанкої і так далі.
Вже є певний контроль над е, трасами, які йдуть в Крим.
Звичайно, уявіть собі, що це буде означати іміджево взагалі для Кремля, для Путіна. Це ж як город руської слави, вони розказують, Севастополь, і тут що відбувається? Ось мені здається, ось це і є тим ключем, тому що, розумієте, і це і є ключем, мені здається, що ось і нанесення досить серйозної істотної поразки для Росії, яка може стати ось тим тригером, про який говорять, що може припинити взагалі агресію, ну тому що призведе до того, що війна зупиниться, вже все, тоді всі настільки розчаруються і будуть деморалізовані. Ось тому ми про це говоримо, тому, в принципі, ось це вікно можливостей, про яке і заявляють. І я думаю, що схиляюсь до того, що ми побачимо хороші новини десь до, до кінця грудня, це точно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.